Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Марійка. Погляньте, який у неї в руках чудовий букет. Це гілочки верби. Сонечко по небу цілий день гуляє, теплою рукою зиму проганяє. Котики вербові вічка розтуляють, в кожушках сріблястих весну зустрічають. Сьогодні ми з вами намалюємо вербову гілочку. Погляньте, яка вона гарна, рівненька, які у неї бруньки, пухнасті та сріблясті, схожі на маленьких пухнастих кошенят. Їх так і називають котики вербові. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, водичка, пензлик, коричнева фарба та блакитна фарба. Підготуємо до роботи наші ручки. В небі пташечки літають, весну радо зустрічають. Ось іде вона ланами, полем, річкою, лісами. Де ступає, з-під землі цвітуть квіти весняні. Набираємо на пензлик коричневу фарбу, проводимо лінію зверху вниз, пензлик промиваємо і набираємо на нього блакитну фарбу. Робимо відбитки на папері спочатку з однієї сторони, а потім з іншої. Ось такі чудові вербові бруньки у нас утворилися. Любі малята, ось така чудова вербова гілочка у нас утворилася. Я чекаю на фото ваших робіт.